Всім привітики! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас нарешті гарний сонячний, ну не сонячний, але такий вітряний день. Вітряний день. У нас цілий тиждень йшли дощі, і я навіть не виходила на свій город. І сьогодні вперше вийшла на город і маю ось такий урожай кабачків. І це ще не все. Ще в нас цілий кульок знаходиться в погрібі. Тобто треба щось з ними робити дуже швидко. Буду сьогодні консервувати. Вичитала декілька рецептів. Ось я саджала ось такі жовті і от такі, бачите, якої різної форми. А ось який вимахав. Це взагалі гігантський кабачок. Оці жовтенькі кабачки ростуть такими довгенькими. А ці якісь ось такі круглі, бачите, кругленькі. Ось такі круглі, бачите, такі. І знайшла сьогодні три огірочка. Теж я саджала такі довгі і змії, здається, вони називалися, і ще ніжинські, то інших ще немає, оці довгенькі є. До цього я вже три таких огірочка вибрала, і це ще три огірочка є. Тож, потрошки-потрошки наш урожай з города починає мене радувати. А з кабачками буду закривати їх соусом сацебелі. Я вже до цього закрила декілька баночок. І сьогодні ще буду знову закривати. І візьму ще посмажу, чи млинчики зроблю, щось буду робити з кабачків, щоб вони не пропадали даром. Я ж кажу, це ось я вибрала сьогодні, а ще до цього я в якийсь один із дощливих днів, коли йшов дощ маленький, то я все ж таки побігла і вибрала теж. І цей кульок цілий знаходиться ще в погрібі. Мені просто, в мене дуже багато справ було, я сьогодні їздила в місто, і мені не було коли ними займатися, щоб з ними щось зробити. Тож сьогодні я вже вичитала декілька рецептів і буду займатися консервуванням на зиму. А ще ходімте покажу, що за цей час робиться з моїми квітами. Я дуже рада. Дощі в нас йшли майже тиждень, і за цей тиждень розцвіли мої троянди. Ось одна так, вона похилилася, її потрібно так підв'язати, це я зараз зроблю. Ось така квіточка, така рожева. Далі це мої лаванда моя і ось троянда, мабуть, буде така не червона, а така теж більш якась рожева. І подивіться, гладіолуси розпускаються.
Будуть такі червоні. Краса. Я в один із днів, як вийшла, як побачила, оця одна квіточка вже розпустилась. Тут хтось обломав, він мав бути теж такий високий, але хтось обломав. Я не знайшла винуватця, хто це робив. Мабуть, діти гралися, да й зломали. Цього я не бачила. Ну нічого, одна квіточка, а інші ось будуть розпускатися. А мій хлопчик знайшов черв'яків, подивіться, повну жменю, покажи. Він <laughs> дуже полюбляє черв'яків, я в шокі. Я їх боюсь, а він їх збирає. На рибалку підете з Кирилом?
Да.
Да, підуть на рибалку. Тож уже щось квітне в моєму садочку, в моїй клумбі. А ще в нас була дві бубочки малинки. Вже з'являється малинка, хоч кущик такий маленький. Я вже дала ці дві бубочки поласувати діткам. Одна була Єгору, а друга Валерії. А Кирилу не досталось. <laughs> Нічого, чекаємо ще. Можливо, будуть. Ось тут ще буде на цьому кущику малинка теж. Ось таке. Хоч трішечки по одній бубочці, як то кажуть, ми щось спробуємо. Тут не знаю, що буде чи не буде. Тож такі справи. Ну, а що ж, перший рік посаджено все, то ще дає такий дуже маленький врожай, але нічого страшного. Ой, город мій чуть-чуть заріс, там бур'яни в картоплі, що я геть не бачу тієї картоплі. Але вже що поробиш? За цей тиждень бур'яни виросли неймовірні просто. Тут ще більш-менш мене прополото, а там далі то ліс густий. Я боюсь навіть туди йти. Тому що, що поробиш, як вони ростуть так швидко. Тож, ось такі новини. А зараз піду займатися кабачками. Буду готувати один рецепт сацебелі, а інший там, я ще вичитала, якийсь салат зроблю. Ну, щось таке попридумаю. Кільцями, можливо, закрию ще. Оці довгенькі, жовтенькі, побачимо. Тож, слідкуйте далі. Привіт, куди йдемо? <laughs>
Магазин.
В магазин йдемо?
Мама, мені кепка не надо.
Не треба кепка тобі?
Поноси додому.
Що ти робиш?
Там.
Пошли.
Да,
У нас сьогодні наступний день, і ми з Кирилом зібрались в подорож. Сидимо зараз на вокзалі, чекаємо на потяг, на дізель. Кирил побіг за водичкою, а я його чекаю, і ми зараз відправляємося в Бучу. Завожу Кирила на канікули на 2 тижні до бабусі. В Бучу вони спочатку. Завожу його в Бучу, а потім вони з бабусею поїдуть в село, в інше село, в Вінницьку область. Так що Кирил буде мандрувати. Там зараз в селі Вінницькій області тато мій знаходиться, і він їх там чекає. Там теж є город, теж є хазяйство таке, і вони будуть там відпочивати 2 неділі. Тож завожу зараз Кирила в Бучу. І я теж вже заскучала, теж хочу провідати своє рідне місто, своїх батьків. Тож чекаємо на дізель. Це ми зараз знаходимося на вокзалі в своєму селі, там, де ми проживаємо, і дизелем їдемо в місто. А потім з міста, з вокзала електричкою їдемо до Бучі. Тож зараз ми мандруємо міським транспортом. Чекаю Кирила, десь побіг за водою і немає, хоч би встиг. Отак от. Ось вже бачу, йде моє дитя, несе воду. Бо сьогодні дуже спекотний день, то було більш-менш минулі дні <clears throat> прохолодні, були дощі у нас, було більш-менш прохолодно, а зараз почались знову спекотні дні. Тож послала Кирила за водичкою, щоб нам було комфортно їхати в спеку таку. Зараз, в принципі, вже 16:30, це не ранок, а на вечір ми їдемо, в Бучі ми будемо десь о 9:00, тож ми спеціально такий час вибрали, щоб було менш спекотно. Ось він іде вже, ось, несе водичку. <laughs> Кирил, улыбаемся, вас снимают. <laughs> А це я на наступний день завітала в Аврору подивитися, що тут в Бучі новенького в Аврорі. І також подивитися деякі речі на день народження для Валерії. Так, прийшла із Аврори, так що ж я купила в Аврорі, хочу вам показати. Скоро моїй молодшої донечки Валерії буде день народження, їй буде 2 рочки. Тож я якраз ходила до цього празднику, до цього свята, вибирала їй всякі такі для дня народження штучки всякі приємні. Це такі дудки святкові.
Ось такого плану. Це будуть такі їм розважальні штучки. Далі купила свічку. Ось таку красиву блискучу свічку. 2 рочки моїй Валерії буде. Це або зроблю сама, спечу торт, або куплю, ще не вирішила. Я боюсь, що хочеться мені якийсь гарний їй тортик, і ще хочу їй замовити всякі оці солодкі топери. Не топери, ну оці солодкі прикраси, там всілякі на торт. Побачу, або сама спечу, або, можливо, купимо, або замовимо. Побачимо ще. Ну, свічечку я купила. Далі купила ось такі кульки. Вони от тут 5 штучок, і на них отак написано: «Гарна в мамусю». А, що ще? 50% від мами, 50% від тата, наше щастя. Що тут лапонька моя, мамина і татина краса, татова краса. Ось такі кулечки. Це ми її надуємо. Хочу зробити їй таке свято. Чисто, ну, спеціально для неї. Можливо, ми поїдемо в розважальний центр, цей Мадагаскар, куди ми їздили. Ще побачимо, ще не вирішили, але я помаленьку готуюсь зробити своїй донечці гарний день народження. Їй буде 2 рочки. Це ще собі купила навушники в дорогу, тому що їхала сюди. Так, це я дивлюсь свого улюбленого блогера, тому треба трішки зробити тихше. Ось так. Їхала сюди, і в мене один наушник перестав навушник один працювати. Тож я собі пішла в Аврорі, купила інші, такі собі недорогі. Я хочу бездротові купити, Bluetooth наушники, бо вони найкращі, чим з цими дротами. Але це пізніше, зараз нема змоги. І купила для консервації. Скоро в нас, можливо, буде урожай помідорів. Тож я купила ось таке для консервації. Купила суміш прянощів для томатів. Раз. Потім приправку таку для маринування помідорів, перцю і кабачків. Кабачки в нас вже є гарний урожай, перець в майбутньому теж, я надіюсь, буде. І помідорки теж я вважаю, що вони в нас, можливо, будуть. Наперед говорити неможливо, тому що зараз їх багато, вони зелені, але ж буває таке, що вони чорніють, що вони репаються, ще з ними якісь виходять ситуації. Тож я поки що, поки вони не дозріють, нічого не можу сказати. І такий томат, часник та базилік сушені. Таку приправку купила. Оце мої такі покупочки в Аврорі. А ще зараз буду дивитися доні, оці прикраси на торт вибирати. Хочу їй замовити.
І зробити подаруночок. Це сьогодні в нас неділя, а її день народження буде в наступну неділю, через тиждень. Але підготуватися вже потрібно. Зараз я сходила, потім буду зараз наводити порядки, тут мамі допоможу, а потім поїду додому назад до своїх діток. Кирил залишається тут, а я поїду додому назад до малих діток. Так, у нас сьогодні наступний день, я вже повернулася з Бучі, Кирила залишила у бабусі на 2 тижні, а ми зараз з дітками йдемо до лікаря брати направлення на медогляд, і дітки підуть в дитячий садочок мої вже. Що казав? Морожено купимо, обов'язково. Значить, Єгор здає там теж деякі аналізи, він уже рік один ходив в садочок, це вже йде в другий рік. А Валерія моя, їй 2 рочки ось через тиждень виповниться, і вона йде вперше в садочок. Тож їй треба пройти медогляд, і хай йде і спробує, чи їй там сподобається, чи ні. Але їй, я думаю, буде легше адаптуватися, так як вона піде не одна, а разом з Єгором. Будуть в одній групі. Тут в селі дві групи, старша і молодша, тобто яслів немає таких. Ось, то Валерія буде з Єгором в одній групі. І я думаю, що вони так, їм так буде краще, і Валерія швидше адаптується. Я надіюсь на це дуже, побачимо. Якщо їй сподобається, то буде ходити. А зараз треба піти до лікаря і взяти направлення на медогляди. Сьогодні ранок, зараз 9 ранку, але вже так сонечко припікає, жарко. Тож ідемо. І вдома дуже багато справ, поки тут треба на городі багато чого робити, тож швиденько сходимо до лікаря і будемо займатися домашніми справами. Так, сьогодні ми їздили в місто, їздили діткам проходити медогляд Валерії і Єгору. Вони збираються у мене в дитячий садочок, тож тільки що повернулася з міста. Сьогодні така дуже спекотна погода. Піду подивлюсь, що в мене там на городі в таку спеку робиться, і визначусь з об'ємом робіт на сьогодні. Тож ходімо. Так, хочу розповісти про маленьку халепу, яка сталася. Ось мої троянди, ось одна і друга.
Що сталося? Прийшла в гості до Кирила його подружка, ой, до Кирила кажу, до Єгора. Прийшла в гості до Єгора його подружка, і вони грались, не знаю, що на них найшло, і вони пообривали мені всі троянди. Ось тут були бутони, мали вже цвісти, я так чекала, хотіла побачити, якого кольору, а вийшла ось така історія, що я прийшла, а всі троянди мої обірвані. Троянди і гладіолуса поламали, ось тут теж квітла вже, але ось такі гладіолуси вже розпустилися, ті, що залишились. Тож я визначила, хто винуватці оцього всього, цих всіх, хто, що в мене все поломані квіти. Це діти. У мене Єгор так сам не чіпає, а за компанію вийшло, що вони таке зробили. І тут троянда теж була, такий вже великий пагінець, високий, теж з бутоном, теж вони обломали його. Я, звичайно, провела <laughs> повчальну бесіду. Я надію, що вони мене зрозуміли, що більш такого робити не потрібно, бо я дуже чекала ці троянди, дуже хотіла побачити, як вони квітнуть, як це красиво. Але, <laughs> на жаль, ну нічого страшного, я надію, що більше вони такого робити не будуть. А трояндочка моя пустить нові бутончики і буде мене ще радувати своїми квітами. А ось гладіолуси теж так похиляються вже. Чуть-чуть вони його теж покалічили, але такого я не знала, коли купляла цибулини, якого кольору вони будуть. Ось вони в мене всі червоного кольору виходять. Це більш темніший колір, ось більш бордовий, це більш світліші. Це теж он розпускатися буде червоного кольору. Я думала, вони будуть різнокольорові, тому що я коли купувала, то казали, що вони різнокольорові, але вийшли якісь всі червоні. Не знаю, ще тут має щось бути, можливо. Тож побачимо. Ось така моя краса. А далі йдемо на город. Дуже спекотно сьогодні, дуже. Ми з дітками їздили, ну прям спека. Нам для проходження медогляду потрібно їхати в місто. Тут дають тільки направлення на медогляд, і ми їдемо в місто і там здаємо всі аналізи і проходимо медогляд. Тобто сьогодні ми пройшли, але ще аналізи не готові, то коли будуть готові аналізи, тоді я зможу вже піти з дітками до садочку. Купила їм сьогодні тапочки в садочок і Валерії, Єгору, пізніше вам покажу, можливо. Так, що в мене тут? Огірки сохнуть, чомусь сохнуть. Чи від спеки, чи від чого. Ось, бачите, яке листя? Сохнуть, почали сохнути. Але вже такий невеличкий урожай є. Я вже збирала, але небагато. Але є. Ось огірочок уже. Де він? Ось, ось. Хай чуть-чуть підростуть. Ой, а тут великий вже, я його прозівала. Бачите, який виріс? Що вчора не дивилася. Треба відірвати. Бачите, який здоровий виріс уже. Треба кожен день заглядати до них. Так, тут більш нема.
Тут таке теж сохнуть чомусь. Ну таке, що виросло, то виросло. Що можу сказати? <laughs> Перший мій такий урожай. Так, капуста теж уже головки з'явилися. Ось, можна вже, мабуть, їх вирізати. Кажуть, коли вона тверденька, тоді треба їх вже вирізати. Не знаю. Ще побачимо, які тут є ось. О, тверденька теж, мабуть, можна вже. Ось. Так. Треба, мабуть, вирізати вже, коли тверденькі головки. Що скажете? Підскажіть мені, бо я не знаю. Ніколи цим не займалася і не знаю, коли потрібно <laughs> вчасно збирати врожай. Тож, підскажіть, будь ласка, я знаю, що є дуже багато глядачів моїх, які на цьому дуже гарно розуміються. Тож поділіться мені зі мною своїми порадами. Також перець. Так, положимо поки огірочок, подивимося перець. Що в нас тут з перчиком? Тож, то теж, думаю, повинен ще чуть підрости, мабуть. Але ось дивіться, який урожай. Подивіться, як його рясно тут. Це взагалі рясно. Ось який вже перчик, хай ще достигне. А тут більш, мабуть, це червоний буде. Бо такий, бачите, мабуть, це буде червоного кольору, коли достигне. Є жовтий і червоний. Ось перці які. Нічого собі. Ще я вважаю, мабуть, чуть-чуть хай достигнуть перчики. Деякі можна вже зривати, а деякі ще маленькі. Так, тут що в мене? Ось. Ось цей, наприклад, я думаю, вже можна зірвати, а може і ні. Хай ще побуде. Побачимо. Так, помідори. Помідори щось мене не радують, тому що ось тут геть посохли. Спочатку були такі гарні-гарні, але посохли. Я ще не у всіх листя пообривала знизу. Треба ще з цієї сторони і попідв'язувати, бо щось підв'язувала, вони все одно якісь попадали. Так, знаю, щоб не торкалися землі. Тоді вони будуть чорніти. Сьогодні треба попідв'язувати і пообривати листя, де ще у нас не дійшли руки. Ось тут, з цієї сторони, треба гарненько пообривати знизу листя, щоб не торкалось землі. Зараз спекотно, тож я цим займуся в другій половині дня. Щоб, може, хоч помідори будуть, бо огірків немає. <laughs> Може, хоч помідори будуть. Так, тут цвітуть огірочки. Можливо, щось буде. Таке щось не дуже. З помідорами не знаю, що буде, побачимо. Також у мене баклажанчики цвітуть. Ось, бачите? Зав'язь є. Баклажанчики. Тут ось щось цвіли, але ще де ось, може буде баклажан, не знаю. Побачимо.
Так, тут теж помідори вже потрібно теж підв'язувати. Вже такі величенькі виросли. Тож, як завжди, роботи не початий край. Нема кінця краю цієї роботи. <laughs> Але Вадим мій каже, я не розумію, навіщо нам город? Все одно кожен день треба в магазині щось купувати. Тобто <laughs> город городом, але магазини ніхто не відміняв. Каже, раніше жили якось городом і не треба було в магазин ходити, в магазин, а зараз... А я кажу, а м'ясо на городі не росте, олія на городі не росте, мука, цукор. <laughs> Ні, воно то можна вирощувати, але для цього ого-го, скільки всього треба, щоб мати власну олію, цукор, муку. Це дуже-дуже багато треба праці вкласти. Так, це моя полуниця, я її вчора чуть-чуть прорвала, щоб вона не в бур'яні була. Тут в мене теж просапала. Я от, якщо ви дивились мої відео попередні, то деяку розсаджувала полуничку вусами, то деяка прижилася ось так от, бачите, ось прижилась теж. Та цей бур'ян повиривати. А деяка посохла, тобто через одну. Одна прижилась, друга ні. Ось прижилась теж раз, два. А там посохла, тобто ще треба повисаджувати вуса, порозсаджувати, бо я хочу таку ділянку здорову, бо це маленький клаптик. Тут ще така собі не сильно розрослась. Ну, будемо бачити. Боже, а подивіться, що з нашою картоплею. Вся в бур'яні. Вся в бур'яні, але що ж робиш, як він росте не по дням, а по часам. Посохне потім скосимо та й будемо копати. <laughs> Що робить? Так що такі справи. Цибульку ми теж уже вибрали, яка була весняна, вже теж сушиться вона. Тут морква, теж так чуть-чуть в бур'янчику. Але вже що тут, скоро вже будемо дивитися, який в нас урожай. Тож, в принципі, які... Боже, злякалася, це мій котик тут лазить. Ти чого мене лякаєш? Злякав мене. Думала, хто це мені вже на голову дереться. Тож, на сьогодні в мене який план робіт? З помідорами пообривати нижнє листя, попідв'язувати, які ось не підв'язані. І, мабуть, вирізати капусту, яка вже тверді, які головки, треба вирізати капусточку. Ось, я думаю, так. А це квіти мої вже розцвіли. Майори, здається, вони називаються. Бо я посадила і сама забула, що я посадила. Ось така квіточка. Такі, бачите, які вони різнокольорові, гарні.
Гарнюні такі. Хоч і радують око. А це гіпсофілу, по-моєму, я посадила. Гіпсофіла, да. Це воно така. А це майори. Хоч якісь квіточки, але красиво, гарно. Тут не зійшло, а там, де посходили, то красиво. Ось такі в мене справи городні. Ось такий город зараз в мене в серпні. Зараз вже початок серпня, вже потрібно готуватися до збору урожаю, до школи, до садочків. Вже починається зовсім інше життя. Літо приходить до свого кінця. А я вам дякую, якщо ви проводите весь цей час зі мною, якщо ви дивитесь мої відео, спостерігаєте за моїм життям, пишете мені коментарі, а ще краще підписуйтесь. Підписуйтесь, будь ласка, хто дивиться просто так. Це допоможе розвивати мій канал, і я буду дуже-дуже вам вдячна. Всім дякую, всім до зустрічі, всім па-па, до нових відео.